Бувають іноді якісь моменти, щоб змінити свою посаду, але, як я раніше сказав, мені подобається моя робота, я від неї кайфую. На даний момент немає якихось таких моментів, щоб думок, щоб десь перевестися чи звільнитися.
Пропозицій дуже багато поступало з різних родів військ, від знайомих, які там знаходяться в інших бригадах, навіть з СБУ приходили ці. Але я батальйон ніколи не проміняю вже. Я вже звідси нікуди не піду.
Я в своїй бригаді, я в 80-й бригаді, ще на той момент ще в полку, навіть не в бригаді, а в полку служив строкову службу. Я проходив тут контракт, і я пишаюся своєю бригадою. Не, знову ж таки, не хочу образити інші бригади. Всі бригади хороші, всі підрозділи хороші, але це ніби як моє рідне. Я люблю 80-ку, я люблю свій батальйон, я пишаюся своїм батальйоном і своєю бригадою, тому що тут найкращі сини своєї України віддають життя і здоров'я за нашу Україну. При всій повазі до інших бригад, але наша бригада виконує завжди надскладні завдання.
Так, інших рід,
У нас немає в бригаді хаймерсів, у нас немає штурмової авіації, у нас немає там якихось шаленої кількості артилерії, але ми виконуємо свої, наші хлопці виконують завдання на характері, на ентузіазмі, і тому я пишаюся своїми хлопцями і своєю бригадою, батальйоном.
так. Та, і я пишаюся, що я можу пліч-опліч виконувати свої завдання з ними, бо є в нас настільки легендарні і мужні є військовослужбовці, які зараз на даний час поранені, які зараз, наприклад, ще знаходяться в строю, займають уже керівні посади. От я пишаюся, що я їх знаю, <laughs> що в деяких ми навіть допомогу їм надавали. То.